Поговоримо відверто, що на наш фінансовий стан і фінансову поведінку сильно впливають наші емоції. Перша причина – емоції впливають на фінансові рішення. Якщо людина відчуває страх, вона ніколи не піде в нове, вона не буде приймати нові рішення. Якщо вона відчуває тривогу, то їй буде дуже складно робити також виважені кроки. Вона може навпаки робити імпульсивні покупки, витрати, щоб зняти цей рівень тривоги. Можливо, що людина відчуває сором і провину, вона ж ніяк, да, сором провину за те, що а, їй колись нав'язали, да, ряд установок, і де вона відчувала щодо грошей, де вона відчувала сором і провину, вона не зможе насправді піти в нове і знову ж таки підвищувати свій фінансовий статок. Можливо, людина відчуває заздрість, вона хоче жити з життя тих людей, з якими вона себе порівнює, наприклад. Да? То в такому випадку людина буде брати кредити і а, мати витрати понад своїх, а, понад свого доходу, звичайно. І водночас другий, да, момент, гроші насправді, гроші насправді також викликають ряд емоцій. Це як і гордість, це безпеку, це відчуття контролю свого життя і, можливо, навіть життя інших людей. Таке теж буває. Це навіть може бути відчуття ганьби. І тут я б хотіла зосередитись на ганьбі. Це, знаєте, це особливо стосується в періодах, коли людина досягає свого фінансового, давайте так, процвітання, а, а у неї виходить в її оточенні, наприклад, людей навпаки, не все добре. То вона може відчувати а, от таку якусь ганьбу за те, що а, у неї все добре, а в інших людей не добре. І це теж може блокувати насправді наступний етап її фінансового достатку. І, звичайно, останній основний момент – це фінансові установки, які людина отримала з родини. І, наприклад, якщо був досвід взаємодії з грошима, де людина відчувала сором або вину, то, звичайно, вона буде нести цей сором і вину в подальше відносини зі своїми грош... зі, з грошима. А також вона могла б відчувати, наприклад, страх. Якщо вона бачила, що на фоні в родині, на фоні грошей завжди були конфлікти, в неї буде страх, насправді, заявити більше про се, про свою, про гроші, да, не знаю, підвищення того ж самої заробітної плати, або в відносинах проговорити питання грошей, тому що вона завжди бачила, що гроші приводять до якихось конфліктів, в неї буде страх. А що робити? Тобто, тобто, що важливо сказати, що насправді емоційна зрілість, вона неймовірно впливає також на рівень вашого достатку. Взагалі, рівень вашого фінансового достатку – це усвідомлення своїх бажань, усвідомлення своїх потреб, чітке формування цілей, пропрацювання мислення, пропрацювання своїх внутрішніх блоків, виведення своїх негативних емоцій в ресурс. Це все буде також посилювати, покращити ваш фінансовий достаток і наближення ваш до вашої мети. Якщо вам цікаво, залишайте мені зараз під відео слово «ціль», я вам направлю гайд, як таку гайд-техніку, да, як можете ви прописати, проставити свою фінансову ціль.